Доброго дня, друзі. Я хочу сьогодні поговорити про строки притягнення до адміністративної відповідальності за неявку у Т Ц К. І ви знаєте, що здебільшого багато хто з юристів каже, що строки по цих справах вони не є продовжуваними. Але ж є таке цікаве рішення суду. До речі, нещодавно воно було прийняте, і воно стосувалося не осіб, які саме винні у адміністративному правопорушенні щодо неявки у Т Ц К, а саме до співробітника Т Ц К, якого притягли до адміністративної відповідальності за те, що він не накладав на громадян оці штрафи. І він саме спочатку не накладав їх через те, що оці строки три місяці, там спочатку було два місяці, зараз три місяці, вони нібито спливли. І він відмовляв у складанні протоколу. Але його притягли до адміністративної відповідальності за те, що він <laughs> не складав ці протоколи. І наклали на нього штраф сімнадцять тисяч гривень. Цікаво? Дивіться далі. Постановою Вінницького міського суду Вінницької області п'ятого червня визнано було винним співробітника Т Ц К та С П у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто сімдесят другої з позначкою п'ятнадцять купап, та накладено на нього адміністративне стягнення у вигляді штрафу в розмірі однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Але ж він звернувся в апеляційний суд. І при цьому апеляційний вже суд розписав у своєму рішенні дуже чітко взагалі-то питання притягнення до відповідальності саме вас, тобто громадян, які не з'явилися за повісткою до Т Ц К. І тут дуже цікаві моменти в цьому рішенні прописані. Відповідно до тієї ситуації, яка склалася, громадянин четвертого нуль першого двадцять четвертого року отримав повістку про виклик на п'яте число до Т Ц К. І у зв'язку з неявкою останнього п'ятого, вже п'ятого лютого було направлене звернення до поліції Вінницької області про здійснення розшукових заходів відносно цієї особи. Та через місяць, вже шостого березня, останній був доставлений до Т Ц К та С П. Але протокол про адміністративне правопорушення не був складений у зв'язку із закінченням термінів притягнення до адміністративної відповідальності. Така ж ситуація відбулася ще раз до цього у двадцять третьому році. Тобто теж не було складено протокол. І його не склав той же самий співробітник Т Ц К та С П.
А статтею тридцять восьмою Кодексу України про адмінправопорушення України передбачено, що адміністративне стягнення може бути накладене не пізніше, як через два місяці з дня вчинення правопорушення, а при триваючому правопорушенні не пізніше, як через два місяці з дня його виявлення, за винятком випадків, коли справи про адміністративні правопорушення, що розглядаються у суді. Але зараз внесені зміни саме щодо двісті десятої, двісті десятої прим, і там прописано, що три місяці і відповідно рік. Тобто три місяці з моменту виявлення і один рік з моменту скоєння. При цьому суд зазначив, що необхідно розуміти, що відповідно до теорії, не до закону, а до теорії адміністративного права, під триваючим правопорушенням розуміють тривале невиконання вимог правової норми у вигляді дії або бездіяльності. Характер триваючого правопорушення оцінюється судом у кожному конкретному випадку індивідуально. Індивідуально. Верховний суд у своїй постанові від одинадцятого квітня ще вісімнадцятого року, номер я зазначу в своєму телеграм-каналі, зазначив, що триваюче правопорушення – це проступок, пов'язаний з тривалим, неперервним невиконанням обов'язків, передбачених законом. Тобто, виходить, що триваюче правопорушення характеризується тим, що особа, яка вчинила якісь там певні дії чи бездіяльність, перебуває надалі у стані у цього безперервного продовження цих дій або продовження у цієї бездіяльності. Це може стосуватися саме щодо неявки за повісткою. Виходить, що так. Так от, суд вирішив, що такі дії, вони безперервно порушують закон протягом якогось часу. І іноді такий стан продовжується значний час. І увесь цей час винний безперервно вчиняє правопорушення. Він вчиняє ці правопорушення у вигляді невиконання покладених на нього обов'язків. Триваюче правопорушення припиняється лише у випадку усунення стану, за якого об'єктивно існує цей обов'язок, виконанням цього обов'язку відповідним суб'єктом або припиненням дії відповідної норми закону. Тобто лише три варіанти. Так от, з матеріалів цієї справи видно, що правопорушення, які були вчинені громадянами України, є триваючими. І це встановлює суд. Чому?
Він вважає, що оскільки оці дії або бездіяльність полягають у порушенні призовниками військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку у вигляді неявки за викликом за повісткою до Т Ц К та С П, це є продовженим правопорушенням. Отже, в даному випадку строк притягнення до адміністративної відповідальності починає спливати з моменту їх доставлення до Т Ц К та С П. Отакі справи. Тобто не з моменту, коли ви не з'явилися у строк, який вказаний у повістці, а з моменту, коли вас доставили до Т Ц К та С П. А коли вас можуть доставити, хто його знає, да? Може через місяць, через два, через три, через дев'ять. І з цього моменту, оці два місяці, як було раніше, да, а зараз вже три місяці починає спливати. Тому суд в цій, цій справі він вирішив, що доводи апеляційної скарги про відсутність у діях у цього співробітника Т Ц К складу адмінправопорушення, передбачено частиною другою статті сто сімдесят другої з позначкою п'ятнадцять, є безпідставними, оскільки строк притягнення громадян до відповідальності фактично не сплив на момент, коли вони були доставлені до цього Т Ц К. Таким чином виходить, що якщо ви не з'явилися по повістці строк притягнення вас до відповідальності, тобто ви не з'явилися по повістці, строк притягнення вас до відповідальності починає спливати з моменту вашого доставлення до Т Ц К. Отак. Така позиція судів. Така позиція суду, не просто районного суду, а саме суду як і районного, так і апеляційного, і вони посилаються на касаційний суд. Тобто суд, рішення якого обов'язкові для судів нижчої ланки. Пишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте з цього приводу, взагалі щодо такої позиції судів. І якщо ви, може, знаєте іншу ситуацію, може, з вами вже відбувалися інші процеси, будь ласка, напишіть про це. А якщо вам потрібна правова допомога, ви можете звертатися до мене, і ви знаєте, що для того, щоб не потрапити в біду, то краще дзвонити адвокату. А мої контакти ви можете знайти у описі цього профілю. Також ви можете зайти на мій сайт, подивитися про мене, якщо ви не знаєте да, про мене нічого, зайдіть, подивіться. Також я раджу вам підписатись на мій телеграм-канал, який називається «Є адвокат», і там ви також зможете знайти посилання на чат-бот. За допомогою цього чат-боту ви зможете отримати правову інформацію безоплатно щодо різних ситуацій і використовувати її для свого самозахисту.
Також я планую провести наступний потік свого навчального курсу щодо правового самозахисту, і він буде дуже корисний для всіх, хто хоче забезпечити себе, свій бізнес, а також свою сім'ю від будь-яких протиправних дій. Ну і, звісно, підписуйтесь на цей канал.